Русская делегация вылетает на переговоры. І там комент нашого когось каже: на чому типа, вони вилітають? Отже, друзі, а в моїх руках «МРІЯ», це офіційна, сертифікована від заводу «Antonov» з а, авіаційного алюмінія. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Отже, Росія на полном серьезе заявляє, каже: мы знали, наши службы знали, что это будет вот, операция, и мы специально на аэродромы, <laughs> слушайте, на аэродромы специально поставили самолеты, которые там нам не надо было, они сломаны, плохие. Мы все это. Країна, яка постійно воює, стратегічні бомбардувальники, у яких А п'ятдесят всього п'ятдесят штук, а ми цю операцію чотири знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу, скільки тушок. Таке оправдання, це просто смішно. А саме, знаєте, що головне? Я читав русські пабліки, русські все вірять. Отже, друзі, а в моїх руках «МРІЯ», це офіційна, сертифікована від заводу «Antonov» з а, авіаційного алюмінія. У нього ще є подставка, він же ж там, дивіться, крутиться, у нього тут підіймається. Ну, серйозна модель, в руках тримаєш, дуже серйозно відчувається так. Є сертифікат від «Antonov», що це офіційна модель, колекційна модель. А всюди лежить ватермарка. «МРІЯ», теж колекційна, значок, можете дівчата в театр чи пацани десь там на костюмчик собі повісить, теж офіційний від. Все, друзі, на зв'язку. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються, а ми полетіли.